Там має бути там. Ну, дивіться, реконструкція криші йде. Там зрізали два дерева, бо вже отак от на кришу падали. Два там. І тут одно.
Можно подивитися? Вы не будете?
Не можна. Не можна. Там участковий може, да.
А участковый может посмотреть? Пожалуйста, посмотрите. Значит,
Це таке, знаєте, прийде, ну я розумію, активісти, я не маю нічого проти, ну, вже
Ну,
як передача достало. Ну, знаєте, 2 години вже оце от можна було на кучу скласти, піти на обід і все забути. 2 години стоїмо. Прошу.